Анна Алеготкіна та Людмила Катана – поштарки бойової бригади пересувного відділення «Укрпошти». Два-три рази на тиждень жінки завантажують автівку та виїжджають у прикордонну зону. Людям привозять посилки, пенсію, продукти.
Отак ми доставляємо продукти соціального значення у населені пункти, в які навіть інколи не доїжджає пересувна торгівля. Ми їм привозимо всі продукти в нас свіжі, все, і тушонка, і ковбаса, і чаї, і кофе.
В кабіні пересувного відділення, окрім водія, ледве поміщаються двоє людей. Інше місце зайняте під продукти та кореспонденцію.
Це у нас сейфик, да. От, тут ми і гроші зберігаємо.
Обслуговує екіпаж Анни вісімнадцять сіл, але фізично дістатися можуть семи. В інші забороняють їздити військові. Тож, за словами жінки, співпрацюють із сільською адміністрацією. Завантажуються поштові екіпажі у Сумах. Як говорить Анна Алеготкіна, звідти до прикордонних сіл роз'їжджаються чотирнадцять бойових бригад.
Всі вони їздять і в Покровку, і в Грабовське, і в Кіндратівку, і в Костянтинівку, скрізь це ну, зовсім прикордонні, нікого не залишають без своєї уваги.
Поштову машину люди здебільшого чекають, але, говорить Анна, ситуації бувають різні.
Хто тебе зустрічає з якимись криками, незадоволенням, хто тебе зустрічає добре, хто очікує, хто не очікує. Така сьогодні ситуація, вони всі на нервах після останніх обстрілів. У нас примітна машина, вони дуже переживають, що нас дуже далеко видно. І от, ну, і в будь-якому случаї, в будь-якому разі, от, де б ми не були, то ми коло себе збираємо скупчення людей.
У прикордоння працівники «Укрпошти» виїжджають з аптечками, у бронежилетах та з турнікетами. Бронежилет носити важко, але доводиться, ділиться досвідом Людмила Катана. Бо, каже, що буде за хвилину, невідомо.
Хто як не ми? Оце таке на даний момент більше ми не можемо, ми не можемо собі дозволити лишній раз боятися.
Робота під вибухами вже стала рутиною, бо за два роки повномасштабної війни пристосувалися до обстрілів, говорить Анна.
З вертольотів обстрілювали нас і з мінометів, і з градів, ну, майже, мабуть, з усіх видів зброї вже обстрілювали, тому інколи навіть ти цього не чуєш.
Обидві працівниці до війни працювали в торгівлі. Обидва вдома чекають рідні, додають жінки.
Вже звикли, чоловік у мене військовослужбовець, він також не в захваті від моїх таких поїздок, але ну, в кожного свій фронт. Я завжди йому кажу, в кожного свій фронт, ти тримаєш свій фронт, я тримаю свій фронт. В нас команда, ми так, один за всіх і всі за одного. Тому ми кожен один одного підтримуємо, ми як ото пазлик, який зібрався в кучку, і так і працюємо.
Діана Крахматова, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.